6 ранку. Село. Де так може бути гарно в 6 ранку, як не в селі? Подивіться на це небо. Яке воно гарне. А якби воно ще було мирним, нам більше нічого не потрібно. Яка краса! Моє село, мій храм надій і втіхи, душі моєї спокій і тепло. Тут ластівки злітають із-під стріхи і горнуть небо й землю під крило. Моє село, моє життя, родина, мов проліски всміхається блакить. Мій милий рай, що зветься Україна. Люблю я в цьому раю кожну мить. Подивіться на цю бездоганну квітку. Роса і ці жовті ліхтарики. Які сигналізують про те, що скоро тут будуть кабачки знову. Кожен рік сію квіти по городу. Тоді так яскраво і весело, якщо вийдеш на город. Як добре в селі. Ці баранці із хмаринок. Вони такі веселі і такі милі.
Баранці. І пташечки співають, собаки десь перегавкуються один з одним, мов вітають, кажуть доброго ранку. І я вам всім, любі друзі, також кажу доброго ранку, доброго ранку, гарної днини, тихого і спокійного дня, мирного дня. Вік поніс кабачки, а я стала милуюсь циніями, які вони всі яскраві і різнобарвні. Та краса на них блищить. Ой. Тут розплітаються вже кавунчики і диньки. Дасть Бог, щось буде. Сподіваюсь. Ось так. Ідем, я вам щось іще покажу. <laughs> Я на нього дивлюсь кожний ранок. Тепер хочу і вам показати. Зараз поставлю. Дивіться. На них тут ціла сімейка. Бачите? Ще досить маленькі. Ось один, ось другий, третій, четвертий. <laughs> Ось поряд п'ятий. Сімейка. Ще маленькі. Тут десь ще більше бачила. Щас покажу. То були диньки, а ось на шляху ще кавунчик. Бачите? Такі. Десь іще тут бачила. Їх так зразу і не помітиш серед зеленої гудини. Кріт по городу все риє. Але я радію, що із квітника його вигнала. Зараз ідемо далі, ще покажу. Вони ховаються, як гриби <laughs> у лісі, так вони серед своїх листочків ховаються. Ой, мерти. Добрий ранок, ворона, добрий ранок. Дай тобі гарного дня.
Ось прийшли. Ось. Добрий день, мій красунчик. А ось іще один. Добрий день. <laughs> Я вас всіх перещитую і радію. Бачите мою тінь. 6 ранку, а уже жарко. День буде спекотний. Стигне овес, набирається кукуруза. А мій великий кущ деревію ви бачили? Ідіть зі мною, я вам покажу. Ось, дивіться, який красень. <laughs> Добрий ранок. Гарного тобі дня. Ой, Боже. Дивіться, як блистить роса на листі. Як блистить роса. О, уже й сюди забрів гарбузик. Це такі кашовики будуть. Багато їх. І вже бачите, які гарненькі колись в дитинстві. Ви в'язали оці коси? Зачіски робили кукурудзі? Ми робили. Робили зачіски. Ось, ну, йдемте так. Бачите, це такі гітарні на кашу гарбузики. Повно їх. Ой. І декоративні. Показувала вам свої декоративні гарбузики. Ось дивіться, як вони по городу тут. Бачите? Бачите? <laughs> І такі всі різноманітні. Оце такі кругленькі, жовті, так? А тут такі, дивіться, так, як грушка із жовтенькою облямівочкою. Так, а сам зелений. А ще дивіться, які. А ці ось які. <laughs> Такі цікаві, боже ти мій. Цвіте ще буде.
Ось такі. Що я буду з ними робити, не знаю. А далі ще цікавіше є. Ідіть, я вам покажу. Ось дивіться, ще такий. Так, десь я тут бачила такі кругленькі. Ось, ось. Дивіться, які. Ай, листячко мішає. О, бачите, які? <laughs> Дивіться, який красунчик, так? А ось іще один. Бачите? О, красені. А це вони вже поплились поряд гарбузи. Он які здоровий вже наріс. Велетень. І тут далі знову декоративні такі біленькі. Різноманітні. Ой, Боже. Не перестаю дивуватись красі села. Село моє село. Да. Ви сієте квіти по городу? Я сію. Сію і радію цій красі. Тут овес стигне, а з тієї сторони, дивіться, жито, жито. Я як дивлюсь на хліборобів, які в полі, в спеку.
Та ще й коли рятують урожай, якщо в цей час летить на голову. Село моє, для мене ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб землі, як пісня лебедина. Не стань тебе, впаду у небуття. Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишило ти глибокий слід у пам'яті моїй. Все найдорожче зберегло, що діялось, булось, моє найглибше джерело, село моє, село.
Ну, буду іти у двір. Дивіться на ці чорнобривчики, які вони компактненькі кущики. І такі гарненькі. Кожного року хочу зібрати окремо Кожен сорт. І все якось не виходить. Чому? Роботи повно, приїдеш то те, то те, а то дощ, а то. Ну, спробую цього року. Оці великі, вони для букетів. Я їх зрізаю, да я всі зрізаю і ношу мамі на кладовище. Вона любила так квіти. Як нам не вистачає наших мам, наших батьків. Петрушка, чорнобривці. Тут ще не розцвіли квіти. Нічна фея. Забула, як називається, потім підпишу. А ось шкода, поїду і починає розквітати ще один лілейничок. У мене він уже є, я його покажу вам.
Ось подивіться тільки на цього красунчика, сам бордовий, серединка жовтенька, а края пелюсточок з такою хвилькою, такі махрові, дуже гарний. Подібний йому ще один.
Ось на квітничку на глинищі також лілейнички. Бачите, ще не досить розцвіли, ну, вдень і розквітнуть.
Добре, що поки ще я не поїхала, я застану цю красу і поділюсь нею з вами. Ось дивіться, він розцвів, також жовта серединка, також сам бордовий, але у цього квіточка не махрова, просто пелюсточки назовні трішки закручені. А ці жовтенькі я вам вже показувала, але вони один оцвітає, інший зацвітає, ось ці такі високі в мій ріст, і такі красені, їх видно з будь-якого куточку мого городу. І вони мають дуже ніжний аромат. Краса! Ці лілейники у мене тільки другий рік. Чим більше будуть наростати кущики, тим більше на них буде квіточок, і тим довше вони будуть радувати мене своєю красою. А я буду тішитись ними.
А ось низенькі, із такими хвилястими кучерявими пелюсточками. Вони не на високих ніжках, але також дуже гарні і дуже тендітні. А ці цинії, дивіться, яка вона ніжна, зефірку нагадує. Така красунечка. І ось чорнобривці, цинії поряд, і городина, і городина. Як я люблю квіти по городу. Сію їх кожний рік і дуже багато насіння збираю. Цього року також зберу. Я сію тільки квіти із свого насіння. І бджілка ласує вже зранку, щось там вона знайшла смачненьке і ласує. У мене на дачі немає поливу, немає скважини. Є, звісно, колодязь, але з колодця не наносишся води на город. І тому квіти і вся городина так оживають, коли йдуть дощики. А у нас на днях саме пройшли дощики. Нехай такі вони короткочасні, не дуже великі, тихенькі, але нам і потрібно тихенькі дощики. І вони все рівно так оживили всю городину, всі мої квіточки, ну, прямо засяяли на очах. Дивіться, яка яскрава цинія, яка вона яскрава, яка мила. Кожна квіточка радує. Я отак вийду на город, помилуюсь, повітаюсь з кожною. Кожній скажу, яка вона красуня, яка вона мила, як вона мене радує. І тут, дивіться, томатики зав'язались гарненько. Будемо сподіватись на урожай. Цього року посадила не так багато, як завжди. Раніше ми саджали 400-500 кущів, а то і більше. Не на продаж, ні. Сок закривали на зиму, а цього року тільки 246 кущиків всього-навсього.
Навіть уже й пересаджувала після тих зворотних заморозків, але нічого, нам вистачить. Дякувати Богу. Головне, щоб було здоров'я і щоб на голову нічого не летіло. А воно летить кожного дня. Сусід здурів, усе йому мало. Чому люди не живуть в мирі і спокої? Чому, що їм не вистачає? Все гроші, гроші, гроші. Всім мало грошей. Ніч, щоб жили в мирі, спокої, раділи кожному дню, сонечку, вітру, дощику, квітам, урожаю. Як добре отак гарно попрацювати і мати гарний урожай. Не хвилюватись за те, чи ти проснешся вранці, чи не прилетить тобі на голову. Не хвилюватись за дітей, за близьких, за рідних. Ось ще такий урожай. Огірочків сьогодні зібрала, буде роботи. Уже трішки закриваємо на зиму і ще сьогодні також закриємо на зиму. Ось і перчики трішки нав'язались. Так небагато я садила. На балконі розсаду <laughs> вирощувала, носилась туди-сюди. Кожен рік кажу, все, більше на балконі не буду ніяку розсаду садити. Але живеш, сподіваєшся на краще і садиш, садиш. Така гарна капуста вродила. Цвітна, я її дуже люблю. І уже рання капусточка, також дуже гарні голівки. Сподіваюсь, що й зимова буде. Кукурудза, капуста, бурячок, морквочка. Живи і радій життю. Живи, радій і небу голубому, і навіть хмарам, що прийшли нараз, всьому, що є, живому й неживому, бо це твоє життя і це твій час, відведений для тебе. Так, для тебе, бо ти у просторі і в цьому часі є. Тож не журитись, а радіти треба й прожити з толком все життя своє.
А літ для нас не так уже й багато, тож кожен ранок з радістю зустрічай, і кожен день хай буде наче свято, журбу та сум у серце не впускай. Живи і радій життю навколо себе, в усьому вмій побачити красу. Частіше задивляйся в небо, збивай на травах дзвінкову росу. Пейзажам неймовірним подивуйся і фарбам, що довкіл палахкотять. Світанками прозорими милуйся, радій мелодіям, що скрізь звучать. Пройшов дощик, ця грядочка, яку я звільнила після часнику, викопали часник, чоловік пов'язав коси, хто зі мною давно, той знає. І тут на цій грядці вирішила посіяти оце зліва, ось де я таким культиватором зараз прорихлюю і легенький бур'янець, який уже засів, підриваю корінчики. Зліва посіяла рядочок огірочків. Оце вже зійшли так два рядка гарненько цинії. Вони швиденько, тільки посіяла, раз, два, і вони, як ті солдатики, вже й зійшли. А тут справа ще декілька рядочків моркви. Ну, щоб <laughs> земля не пустувала, щоб місце не гуляло, щоб бур'яни не засідали. Але, ой Боже, ті бур'яни, їм хоч спека, хоч сонце, хоч дощ, вони ростуть собі і ростуть. Огірочок зійшов ще тільки один. Один. А бур'янці вже ростуть. Як будуть дощики, може, ще щось буде. Хоча мені вистачить і тієї моркви, що є. Ну, але так, щоб не пустувало, щоб не заростало, хоча все рівно бур'яни будуть заростати. Але будуть і цинії. Можливо.
Радій життю, воно таке цікаве, тому прожити радісно спіши, а сонце усміхається яскраве. Лиш не гріши у світі, не гріши.
Та й живуть
Українці і живуть щасливо. Вже у нашій Україні зникли горя зливи і пропали вороженьки, а всі люди друзі, душі наші вже розквітли, мов калина в лузі. Душа й тіло для людини, для життя, для долі. Ми розумні і ми вільні, мов ті квіти в полі.